Відзначається свято Василя. З давніх давен вважалося, що Новий рік приносить щастя. Зранку колядували, посипали працівники автотранспортного підприємства 17127. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й півників купити, меду пива пити. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива пити. Посипальники побували і в директора автотранспортного підприємства 17127 Сергія Печесюка. Для нього це була несподіванка. Доросла поважна людина раділа, мов дитя, адже в кожному з нас збереглось світло від дитинства. Півник вільно себе почував на столі директора, прижився в його кабінеті. Спокійно клював зерно і, мабуть, не знав, що скільки радості він приніс. А свято Василя – це й день народження завідувачки дитячим садком «Струмочок» Тетяни Люботи. Вона теж не чекала такого приємного подарунка. Скільки гостей-посипальників, та ще й з півнями. До речі, не випадково дійство відбувалося з півнями, адже за східним календарем 2005 рік – рік півня. Народні традиції передаються з покоління в покоління. Віктор Горкун, заступник директора АТП 17127, депутат міської ради, згадав, як увечері перед Різдвом, коли на небі загоралася перша зірка, його родина сідала до святої вечері, а веселі гурти колядників приходили до хати, сповіщаючи радісну новину. Діва Марія народила сина, а на щедрий вечір хлопці й дівчата ходили від хати й до хати, бажаючи господарям доброго здоров'я на весь рік. Звучали щедрівки, народні пісні. От і сьогодні подарували свято працівники автотранспортного підприємства колегам і багатьом людям, до котрих приходили посівати. За народним повір'ям, раніше посипали зерном, яке здобули, обмолочуючи сніп рай, котрий господарі зв'язували і ставили на покутті, щоб винести у клуню до голодної куті. Відроджуються традиції, посівальників з радістю зустрічають в кожній хаті. Є повір'я, якщо зайде перший чоловік, та ще в рік півня з півнем посипле пшеницею хату, тоді протягом року лише щастя заглядатиме до оселі. У рік півня нехай щастить на курей та півнів.